Що таке Пасха? Це договір. Часто, коли ми говоримо, ти знаєш, це не по Біблії, це неправильно, Бог нам такого не говорив робити, так святкувати Пасху не можна. Люди говорять, ну, ви наступаєте на святе, це для мене щось святе, мої обряди, мої святині. Я знаю, що у кожної людини є якісь святі моменти, правильно? Святині свої. Але ми забули, що є Бог, і в нього теж є святі речі. І найсвятіше – це його Син Ісус, якого Він віддав за нас. І ми часто говоримо про свої святині, але ми забуваємо про головну святиню, якою є Бог. Пасха – це не просто якесь свято, не просто якийсь ритуал, їжа, знамення, диво якесь, або просто те, що ми говоримо «Господь визволив мене від смерті». Пасха – це набагато більше. Бог у крові Ісуса поклав завіт, договір. Ось про що йдеться. Тому Ісус, Пасха наша, це заповіт, це договір, твій, мій, церкви з Богом. А якщо є договір, то з ним треба щось робити, його треба виконувати. І це дуже важливо. Мільйони євреїв відсвяткували Пасху. Мільйони людей помазали одвірки дверей, уклали з Богом заповіт, і смерть пройшла повз. Вони обібрали Єгипет, отримали благословення, єгиптяни віддавали їм срібло, золото, коштовності, і вони вийшли як переможці. Вони вийшли переможцями над смертю, вони вийшли з рабства, отримали матеріальне благословення, але вони впали в пустелі. Ти задумувався колись про це? Це і є найважливішим фактом, який нам треба усвідомити. Пасха – це завіт із Богом, це договір. Написано, що його треба читати, в нього треба вникати над ним, над тілом Христовим, над цим моментом треба міркувати. Тому що, коли ви опинитеся в духовному світі, то може виявитися, що між вами та смертю немає крові Христа. А це означатиме, що смерть та пекло мають над вами владу. І це кінець. Подумайте над цим. Приєднуйтесь, якщо хочете уклати. Приєднуйтесь, якщо хочете укласти з Богом завіт. Напишіть мені, якщо хочете вивчати Боже Слово і навчитись його виконувати. Божих вам благословінь!